В Южненській громаді, як і в інших містах України, діють графіки відключень світла. Вони застосовуються протягом доби. Ми запитали в южненців, як підлаштовуються до вимкнень та чи економлять електроенергію.
Мені телевидение моя жизнь зараз, бо більше нічого немає, крім телебачення. Так що я проти, що вони ще так виключають неправильно. Тільки кіно почнеш дивитися, бух, уже виключили. Ну я що вже не знаю, що й казати. Просто неправильно вони роблять, неправильно. Навіть дзвонять із Хмельниччини, і то в них так немає, як у нас отут. Включили, виключили, включили, виключили. Ці прибори не треба включати, тому що перебито, більше час енергетика перебита, їй треба трошки, як то кажуть, ну, обережно з нею поводитися. Ну, в нас такого немає. У нас один як узяв, то значить все для нього. Це, ви знаєте, бойлер мало, чуть-чуть підігріла, попробувала, тепленька, нормально, так що я не очень то сильно. Чайник я його не включаю, хоча він у мене є, але я його не включаю. На газу все, у нас на газу все, газ.
Ніде в нас лишнє не включається. Ніде, ні чай, ми ні чайниками не пользуємось, нічого. Ми знаємо, що це таке вже. Так що хай молодь економить, ми економимо. На електроплитки в мене 14-етажний дом на електроплитки. От біда, що я і чай не можу вовремя зогріти і випити.
А стежите ви за графіками, які з'являються, щоб якось підлаштуватися під відключення?
Да, я, наприклад, стежу за електроплитки, я дивлюсь, коли він должен включитися, бігом по чай зогрію. Ще ж ліфти в нас біда. Ну, я на низькому етажі, третій, то я виходжу, а хто на восьмому, хто на дев'ятому етажу. Оце їм біда.
Пауербанк. <laughs> Економлю. Все.
А чи дивитеся ви на графіки відключень світла, щоб ви вже могли зрозуміти, як розпланувати свій день?
Та, звісно, є разве. Їх ще немає. Практично. Я думаю, що щось, мабуть, порозбивали нам. Ну, 2 года ж назад такого ж не було. Я думаю, так.
У нас газ есть, но дело в том, что у меня внучка маленькая, и смесь готовить, и все это. Ну, я не хочу даже разговаривать, честно. У меня грудничок дома.
Чи поповнювали якось запаси, там, знаю, свічки, ліхтарі, чи ще з попередніх часів залишились?
Да, з попередніх часів залишилося. Я считаю, что в нашем государстве нет напряжения со светом, как это сказать. Поэтому тут совсем по-другому все.
Є павербанк, я заряджаю павербанк.
Влаштовувати цей час.
У мене є свічка церковна, одна велика зі ні, я, ну, без юмора, це серйозно. Со свадьбы осталась, белая такая большая, да. Відповідає за тепло. Кажу, буде дуже важка зима, ми готуємося до неї. І все зробимо, щоб було трошки тепліше.